Черемуха колышется, распуская лепестки свои. За окном знакомый голос слышится, и поют всю ночку соловьи.
А я краще люблю цю українську. Ой, Господи, зараз дай, склероз проклятий.
І ви забуваєте.
Го! А як же?
Нам рано.
Як я малим збирався навесні іти у світ широкими шляхами, сорочку мати вишила мені.
И эту песню пели наизусть.
Червоними, червоними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Я ж замолоду в Угринові робила перші роки цей. І олімпіада в районі була. А тоді Марковський був директор, завідуючим районо у Перегінську. І ми в район їхали цей, я співала, і я грамоту получила від нього, і не одну. А нас потім після олімпіади ще кудись возили це, нас троє було соло, тріо ми співали, дуетом співали, все. Я так, всі наші, я так любила, для мене то йти на репетицію.
А я соло,
І я не одну грамоту. А коли вже робила у райкомі, то вже встидалася. Запрошували мене, але я встидалася. Думаю, я буду це, а всі будуть.
Калина красная.
Ох, я вашу цю пісню.
Калина вызрела, я у зальоточки Характер вызнала, характер вызнала, характер ой какой, я не уважила, а он ушёл к другой, а он ушёл к другой, а я не спорила, так значит, он хорош, а я не стоила, а я ушла с другим, ему не верится. Он подошёл ко мне удостовериться, удостоверился, но не добился слов. А я одно твержу, ты потерял любовь, ты потерял любовь, она найдённая другому мальчику переведённая. Калина красная, калина вызрела, я у залёточки.
Ось ці пісні.
Характер вызнала, характер вызнала, характер ой какой, я не уважила, а он ушёл к другой. Па-па. Щасливо.
А Тетяна Павлівна, пам'ятаєте, як дивилися, що кто-то с горочки спустился?
А я її майже не знаю.
І я забула вже. А ви знаєте, що то ж вже практики так мало.
Ну.
Тож ми, то